Картини професійних художників і дитячі роботи, медальйони Небесної Сотні і французьке вино. двадцять шість лотів виставили для продажу організатори благодійного аукціону, щоб назбирати гроші на потреби житомирських військових.
Надала роботи бажаючих, хто дізнався, що є аукціон. З Коростишева передали ікону бісером, з Бердичева прикраси. У Леонарда Слава свого батька я взяла живопис. І діти з студії «Артсело» готували такі експозиції, які в тему відповідали українському бароко. І також одну свою роботу надала, український натюрморт, українські квіти. І тому так склалося, що лоти різноманітні.
Сьогодні, я думаю, найважніше, треба дивитися, що робиться у нас, ну, скажімо, на фронті. І для нас це дуже важне. Я сам з Канади, ну, батьки звідси, мій батько в УПА був, бандерівець, можна сказати, так. І я гордий цього, мені це не... Я вважаю, що це, це потрібно, і я буду робити все, що треба. Будемо старатися робити наше маленьке діло. Це маленьке проти того, що інші люди роблять, можна сказати, ну, ми будемо робити те, що можемо.
Президент благодійного фонду «Всесвіт за майбутнє» Юлія Толмачова кожні десять днів супроводжує гуманітарний вантаж на схід. Особливо тісні стосунки пов'язують фонд із вояками з тридцятої бригади.
Мы э, проводим этот аукцион э, в поддержку тридцатой механизированной бригады, и цель – это сбор средств на тепловизор и приборы ночного видения. Это то, от чего зависит жизнь наших ребят.
Музично-освітньою родзинкою заходу став виступ камерного ансамблю імені Добжинського. Музиканти виконали твори відомих італійських композиторів і класиків української музичної культури епохи українського барокко.
Доба бароко в Україні пов'язана з відновленням державності. І оцей дуже важкий, болісний період відновлення державності, він дав такий злет мистецтва, який можна порівняти з загальноєвропейським не тільки таким чином, що у нас було не гірше, у нас було краще.
На зібрані на аукціоні кошти для вояків вирішено купити пристрої для нічного бачення.